Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати качку з гарбузом та картоплею. Нам потрібно по одному кілограму качки, картоплі та гарбуза, одна морква, сто мілілітрів олії, зі спецій сіль, перець, паприка, сухий часник та куркума. М'ясо обсмажуємо, картоплю, гарбуз та моркву нарізаємо крупними частинами. Всі інгредієнти перемішуємо. Все перекладаємо у рукав та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!